Після дощу.
Так, додали водички, не знаю скільки. Літру, дві.
Більше.
Залежить, скільки у вас людей буде. І от і мішаємо, чекаємо годинку часу, поки воно закипить і побулькотить трошки. Так. Що у нас тут?
Ти ще забув сказати, що треба було відварити теж.
Столик. Столик. Я ще нічого не забув. Михайло, щось будемо накривати чи ні тут на столик наш?
Не говори, то так не можна, Віктор.
<laughs> Я бачу, ніхто не готовий.
Бачите, треба брати все в свої руки, бо то нема з ким.
Будь ласка, так.
Далі, де бери маленькі стакани.
Зараз вони приєднуються.
Так, дивіться.
Приєднуються.
Яка красота.
До колон.
Ух.
А низ відкритий хіба?
У нас трошки дощик падав.
Я не знаю, думаю, ми закрили.
Була вологість, але зараз дуже гарна погодка і будемо зустрічати гостей.